Кібербезпека переоцінена. Це сказав Федоров, і йому влетіло разом з Мін'юстом, разом з Зеленським і всіма іншими, хто виступає за так звану е, державу в смартфоні від рашистських хакерів, які взламали е, і вкрали наші з вами реєстри, наші з вами дані. А це відбулося нещодавно, я думаю, що всі бачили, всі це чули, але по факту е, це підготовка до того, щоб вкрасти майбутній реєстр наших з вами захисників. Нещодавно був проголосований законопроект дванадцять нуль шістдесят шість. Проголосувало багато депутатів, я не знаю, куди вони дивилися, я ставив правки. Ну, просто три речі, які в ньому відображені і які а, прямо виглядають як допомога рашистам. Перше, всі обличчя наших захисників будуть оцифровані. І якщо такий реєстр попаде до рашистів, а як показує практика, він може попасти до рашистів, то вони будуть мати повну базу а, даних по кожному нашому захиснику з обличчями. А й маючи доступ до камер, зрозуміти, де, хто знаходиться і як на це можна повпливати. Друге, повністю вся інформація по родинам і близьким буде відображена в цьому реєстрі. І хто знаходиться на теренах вільної України, і хто знаходиться на теренах окупованих територій, або також можуть жити родичі і близькі в Російській Федерації. Таким чином ворог зможе використовувати цю інформацію для того, щоб і впливати на наших захисників, і давайте називати речі своїми іменами, просто вбити їх рідних і близьких. І третя складова – це зберігання інформації сімдесят п'ять років після смерті нашого захисника. Не загибелі, а смерті. Ну, тобто закінчилась війна, людина прожила ще п'ятдесят років, і після цього ще сімдесят п'ять років зберігати цю інформацію. Коли я задавав питання, навіщо ви це робите, відповідь дуже проста. Такі правила і для пенсійного е, реєстру. В мене немає питань до пенсійного реєстру. Тим більше, якщо ви так виходите, то у вас ця інформація є в пенсійному реєстрі. Навіщо це зберігати в військовому реєстрі, в реєстрі військових, я не розумію. Для того, щоб через десять, через двадцять років хтось з рашистів, як свого часу вони також робили, намагався знайти наших захисників, їх рідних, близьких і помститися за те, що вони сьогодні захищають нашу з вами державу. Це те, що приймає влада для того, щоб, мабуть, допомогти ворогу. Інакших пояснень в мене просто немає.